Усім привіт! Дивіться, які гарнюні! Ви зможете їх зробити самостійно. Нам знадобиться волосінь 0,4 мм та ось такі намистини, наприклад, 5 мм. Плетіння буде стартувати з цієї серединки. Наверху ми будемо робити кружечок із 5 намистин. На волосінь 0,4 мм нанизуємо 5 намистин. 1, 2, 3, 4 і 5. Будемо плести вузлом, щоб наше плетіння було міцне. В останню намистину повертаємо волосінь, робимо петлю, далі вирівнюємо наші краєчки волосіння, пронизуємо через петлю, хопаємо руками два краєчки, пальчиком вставляємо в цю петлю, придержуючи намистину, тягнемо донизу. Так, і ці намистини в нас посередині волосіння. Затягуємо таким чином, щоб вузлик був всередині намистини. Є. Далі ми будемо плести оцей другий рядочок. Кружечки по 6 намистин. Тож зараз у нас одна намистина. На ліву волосінь нанизуємо 5 намистин, бо до 6 не вистачає 5. 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємо волосінь в останню намистину, дотягуємо до кінця, хопаємо наше основне полотно, вставляємо волосінь в петлю і стягуємо. Стягуємо таким чином, щоб вузлик у нас був всередині намистини. Є. Зараз правою волосінню ми повинні пройти в сусідню намистину. Сусідню намистину цього маленького першого ряду кружечка. А на ліву волосінь ми нанизуємо також останнє, недостаюче до 6 намистин. Дві намистини в нас є, то на ліву волосінь треба нанизати вже 4 намистини. 1, 2, 3, 4. В останню повертаємо волосінь, тягнемо її до кінця. В петлю вставляємо іншу волосінь, край волосінь, і стягуємо таким чином, щоб в нас вузлик був посередині намистини. Ось перший кружочок 5 намистин, другий ряд пішов вже по 6 намистин. Продовжуємо праву волосінь в сусідню намистину. На ліву 4.
В останню четверту повертаємо волосінь, робимо петлю, вирівнюємо полотно, як воно в нас було, і затягуємо. Продовжуємо правою волосінню сусідню намистину, на ліву 4 невистачаючих намистин. 1, 2, 3, 4. І стягуємо, щоб вузлик був всередині намистини. Тож дивіться, у нас залишилась одна намистина, на яку ще не нанизали ми другий ряд кружечка. Що для цього потрібно? Ми правою волосінню проходимо через цю сусідню намистину, а також через намистину оцього першого кружечка другого ряду. Оцю пройшли і зараз ось цю. На ліву волосінь нас не вистачає до 6 3 намистини, тож на ліву волосінь нанизуємо 3 намистини. 1, 2, 3. Повертаємо волосінь в намистину, робимо петлю, до кінця стягнули, хопаємо інший край волосінь і стягуємо. Так, дивіться, перший рядочок 5 намистин і інший рядочок по 6 намистин. Далі нам потрібно буде зробити третій рядочок, який буде чередуватися 6, 5, 6, 5, 6, 5 намистин. Тож зараз ми починаємо наш третій ряд з кружочка із 6 намистин. Цю сусідню намистину пронизуємо край волосінь, тільки в одну намистину, а на лівий край додаємо ще 4 намистини.
Правий.
В останню повертаємо волосінь, робимо петлю, розворачуємо наше полотно, як воно було, проходимо іншим краєм волосінь і стягуємо. Ось у нас вийшов кружечок із 6 намистин. Слідуючий кружечок буде із 5 намистин. Тож в сусідню намистину оцю, проводимо правим краєм волосіння, а на ліву до 5 в нас не вистачає лише 3 намистин. 1, 2, 3.
Далі нам потрібно зробити кружечок із 6 намистин. 6, 5 є, наступний 6. Для цього правою волосінню ми проходимо не тільки через одну намистину, а ще й оцю. Тобто потрібно пройти через сусідню намистину і ще одну. В нас вже 3 намистини. 1, 2, 3. На ліву волосінь ми надягаємо недостаючих 3 намистини. Далі робимо кружечок із 5 намистин. З'єднуємо тільки одну сусідню намистину, правою волосінню проходимо через сусідню намистину, а на ліву нанизуємо, додаємо недостаючих 3 намистини. 1, 2, 3. Повертаємо, робимо петлю. Наступний кружечок із 6. З'єднуємо сусідні 2 намистини. Оцю і оцю. 3 вже є. На ліву додаємо 3 до 6. Зараз нас відключили світло, тож ми працюємо від EcoFlow. Тому іноді ви чуєте такі чудові звуки. Наступний кружечок із 5 намистин. Правою волосінню проходимо через одну намистину. На ліву додаємо 3, тому що нам потрібен кружечок із 5 намистин. Наступний кружечок із 6, тому треба з'єднати дві намистини сусідню, ось цю і цю. На ліву волосінь нанизуємо недостаючі 3. 1, 2, 3. Наступний кружечок із 5 намистин. З'єднуємо одну сусідню намистину на праву волосінь, тільки одну. На ліву додаємо 3 намистини.
Стягуємо, перевіряючи, щоб вузлок у нас був всередині намистини. Наступний кружочок із 6 намистин. Тож з'єднуємо, ми бачимо, що тут перехрестя, нам треба з'єднати ось цей кружочок із цей, тому нам потрібно дві сусідні намистини. Перша і друга намистина. На ліву часть волосіння додаємо 3 намистини, бо нам потрібен кружечок із 6. Не забуваємо, ми чередуємо 6, 5, 6, 5, 6, 5, поки не закінчиться третій рядочок нашого дзвіночка. Зараз у нас попереду ми бачимо, що залишився один кружечок, і він буде із 5 намистин. То ми з'єднуємо оцю намистину і ось цю. Дві. Три намистини вже є, не достає, не вистачає дві намистини до 5, до маленького кружечка. Ось так. Наступний рядочок нашого дзвіночка буде йти тільки всі кружечки із 6 намистин. Ми зараз зробили перший центральний кружечок, другий рядок всі із 6, третій рядок чередували 5, 6, 5, 6, 5. І зараз ми плетемо ось цей рядочок всі кружечки із 6 намистин. Перший кружечок нам потрібно з'єднати сусідню волосінь, ось сусідню намистину. А зараз робоча ось ця намистина, я з'єдную ось цю намистину правою волосінню, а на ліву волосінь додаю ще 4. 1, 2, 3, 4. Також повертаю край волосінь в цю ж намистину, роблю петлю, це через неї також проходжу іншою волосінню і стягую, щоб вузлик був всередині намистини. Для наступного кружечка ми бачимо, що треба з'єднати ось цю намистину і сусідню сусіднього кружечка. То на праву волосінь у нас робоча ось ця, правою волосінню ми проходимо через дві намистини. Перша і ось ця друга. На ліву волосінь додаємо 3 намистини, бо кружечок у нас буде із 6. 3. В останню повертаю волосінь, роблю петлю Стягуємо. Дивимось. Для наступного кружечка теж треба з'єднати ще ось цю і цю намистину. Це в нас робоча, тут зараз виходить два краї волосінь. Проходимо правим краєм сусідню одну намистину і ще одну. Три намистини в нас вже є. 1, 2, 3. На лівий край 3 намистини. Дивіться, є ще один лайфхак. Ми будемо скорочувати праву волосінь, бо вона в нас зараз активна завжди ліва, є вже різниця між довжиною. Нам потрібно 3 намистини, ми зробимо на ліву волосінь, нанизаємо 2, а на праву шосту одну намистину. На праву волосінь, дивіться, то в нас на ліву намистину ми додали 2, а на праву одну. Зараз оцю праву намистину ми будемо повертати волосінь праву, і саме в неї будемо робити петлю. Повертаю полотно до вас, як воно було, і стягую. І тягнемо вже в інший край, щоб вузлик був всередині цієї намистини. Продовжуємо. З'єднуємо оце у нас робоче, з'єднуємо ось цю намистину і цю. 1, 2. І зробимо теж таким же чином. На ліву волосінь ми додаємо тільки 2 намистини. І на праву шосту одну намистину. І зразу ж в неї будемо робити петлю. Повертаю полотно до вас, стягую. Продовжуємо. З'єдную ось цю і цю намистину. Ця робоча. В нас 3 намистини вже є. На ліву волосінь додаю 2 намистини, на праву додаю одну. І вправо проходжу, повертаю волосінь, щоб зробити петлю. Саме на правої волосінні. Стягую. Далі. Продовжуємо так до кінця. Так, ось ми дійшли практично до кінця, у нас залишився останній кружечок. Зараз у нас оця робоча намистина. Нам потрібно пройти правою волосінню через 1, 2, 3 намистини, буде 4, і додати 2 намистини. Тож правою волосінню перетягую вузлик, щоб був всередині намистини, на праву волосінь одну намистину другу, третю. У нас 4 намистини, 1, 2, 3, 4. І додаємо 2 намистини. На ліву волосінь я додам одну намистину і на правий край волосіння ще одну. Закінчили рядок. Наступний ряд нашого дзвіночка буде ось цей. Він складається увесь ряд із 6 намистин. Робоча ця, з'єднуємо одну сусідню намистину. Не вистачає 4. На лівий край волосінь я додаю 3, на правий край 1. Так. Слідкуємо за тим, щоб петля не замикалася після усіх намистин. Стягуємо. Далі з'єднуємо дві намистини. Оця робоча, треба з'єднати цю і цю. Правою волосінню проходжу через сусідню намистину і ще одну. На ліву додаю дві намистини і на праву одну. Праву повертаю петлю, роблю. Далі теж нам потрібно з'єднати ще дві сусідні намистини. Оця робоча, проходжу через цю і цю намистину правим краєм волосінь. На ліву дві, на праву одну. І так будемо робити до кінця рядочка. Так, ось ми згодом дійшли до кінця рядочка, і в нас залишається останній кружечок. Це у нас робоча намистина, нам треба пронизати правим краєчком 1, 2, 3 намистини. Тож ми проходимо через першу намистину, далі другу і третю. Дивимося, щоб тільки ось так. І третю. В нас на волосіні 1, 2, 3, 4 намистини. Залишилося 2 на лівий край одну намистину і на правий край волосінь теж одну намистину, через неї робимо петлю І стягуємо. Ось так. Дивіться, ми з вами зв'язали вже шапочку цього дзвіночка. Попереду в нас оцей переход і кінцівка вертикальна. А також зробимо середину дзвіночка. Для того, щоб подивитися, як треба закінчувати наш дзвіночок, то підписуйся, став лайк цьому відео, напиши плюсик в коментарях, та я надішлю посилання до другої частини цього майстер-класу. Безкоштовно. На цьому етапі ми декілька зупинимося. В коментарях напиши мені плюс, і я надішлю тобі посилання до другої частини цього відео. Підписуйся і став лайк.